Вітаю, друзі! 25 листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. НАТО змінило свою позицію. Сьогоднішні заяви від адмірала НАТО Роба Бауера, який є головою військового комітету НАТО, мене, чесно кажучи, вразили. Дуже давно хотів це почути від якихось високопосадовців, які чинні у секретаріаті НАТО, про те, що НАТО не буде чекати, поки їх будуть завойовувати. Ну, врешті-решт, такі заяви прозвучали. Про ці заяви, про решту цікавих новин, які маєте ви знати, зараз вам розповім. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте це відео друзям і прошу вас долучитися до збору, який ми знову проводимо для 66-ї бригади, який донині залишається на Лиманському напрямку. Ось уже третій рік поспіль. Є потреби, які потрібно для них закрити, друзі, тому дуже вас прошу долучитися до збору, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Отже, що ж, власне, заявив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер, виступаючи під час подій Європейського центру політики 25 листопада саме сьогодні. Він говорить про те, що країни НАТО повинні будуть витрачати близько 3% свого валового внутрішнього продукту на оборону, а бізнес має готуватися працювати у воєнних умовах. Це те, що в принципі в Україні не зроблено, тому що економіку так на військові рейки і не перевели, що, як на мене, є дуже-дуже неправильно. Що стосується 3%, друзі, ВВП. Низка країн суттєво збільшили видатки, але недостатньо. Я вважаю, що недостатньо. Та я навіть скажу відверто, моя особиста думка. Кількість грошей, які мають виділяти на оборонку країни Європейського Союзу, Європи загалом і Велика Британія, має сягати як мінімум 4% ВВП, пояснюю чому. Загальна сума ВВП Європейського Союзу за підсумками 2022 року, за офіційними даними, сягає приблизно 17 трильйонів євро. Якщо брати не дуже стрімкий ріст ВВП країн Європи, загалом Європейського Союзу впродовж 23-24 років, вони можуть сягнути на кінець цього року приблизно 19 трильйонів до 20 трильйонів євро. Я вже неодноразово наводив ці цифри. Якщо ми візьмемо в ідеалі 5%, то це буде 1 трильйон євро, якщо 4, відповідно 800 мільярдів євро, ну а 3, то 600 мільярдів євро. Беручи до уваги кількість грошей, які виділяють на оборонку в Сполучених Штатах Америки, яка є основною країною НАТО загалом, давайте скажемо відверто, і плюс ті видатки, які витрачають на оборонку країни Європи, а це мізер, загалом для безпеки Європейського Союзу дійсно потрібно в межах 800 мільярдів євро, за моїми скромними підрахунками. Тому 4 це було б ідеально. Якщо Бауер говорить про 3, ну, значить, розрахунки в них якісь певні є, і він розраховує на те, що Сполучені Штати Америки не полишать НАТО після того, як овальний кабінет займе Дональд Трамп. Хоча він говорить, що так, буде непросто в умовах, коли Дональд Трамп стане на посаді, співпрацювати взагалі в рамках НАТО, тому потрібно до цього готуватися, Європа має витрачати відповідно більше грошей. Але, каже Бауер, основна загроза все-таки за Росією залишається. Згідно з його оцінками, Росія наразі має більші сухопутні сили, ніж перед початком широкомасштабного вторгнення у 2022 році. Такі оцінки лунали і раніше від європейських аналітиків військових, і від очільників країн НАТО, від високопосадовців, і від тих, хто, власне, знається на цій справі. Втім, він говорить про одну таку примітну деталь. Якість цих сил знизилась. Саме тому, що оснащення російської армії, рівень підготовки її солдатів суттєво понизився, бо справді Путін поспішає захопити більше території, і він це робить справді м'ясними штурмами. На цей момент, каже Бауер, росіяни не є такою загрозою, як у лютому 2022 року. Тому у нас, каже, є трохи часу, щоб підготуватися. І він закликав розглядати стримування можливої російської агресії, в принципі, яку вже сумніву ніхто не піддає, далеко за межами лише військового потенціалу, адже у війні, говорить він, можуть бути залучені усі доступні важелі та інструменти впливу. Що він, власне, має, друзі, на увазі? Це дуже важливий момент. Бауер говорить, що ми бачимо це зі зростанням кількості диверсій, і Європа бачила це з енергопостачанням. Мається на увазі і підписані контракти з «Газпромом» на постачання газу, ну і сьогоднішня історія із катастрофою літака DHL, транспортної компанії вантажної, яка займається доставкою вантажів по всьому світу. Ви знаєте, що літак цієї компанії впав на двоповерховий будинок житловий у Вільнюсі, у країні Балтії. І те, що це російська диверсія, у мене особисто сумніву немає. Але що, власне, говорить Бауер стосовно невійськових чинників? Він каже, ми думали, що маємо угоду з «Газпромом», але насправді у нас була угода з Путіним. Те саме стосується інфраструктури та товарів, що належать Китаю. Тут він відсилає нас до Китаю, і не випадково. Він говорить, що у нас насправді є угода із Сі, а не з Китаєм. У Китаї виробляється 60% усіх рідкоземельних матеріалів і переробляється 90% таких матеріалів на додаток до інгредієнтів для широкого спектра критичних медичних препаратів. Саме про медицину він говорить не випадково, тому що 25-й рік обіцяє, за прогнозами економі, бути дуже серйозним викликом у питанні знову поширення пандемії чогось, можливо, коронавірусу, можливо, якогось нового штампу вірусу. Ну, принаймні, за цим також треба слідкувати, друзі.
Він говорить, ми наївні, якщо думаємо, що комуністична партія ніколи не скористається цією владою, тобто монополією. Лідери бізнесу в Європі та Америці повинні усвідомити, що комерційні рішення, які вони ухвалюють, мають стратегічні наслідки для безпеки їхньої нації, наголосив Бауер. Тобто він говорить не лише про військову компоненту, тиску на Європу, на Америку, на інші країни з боку Росії та Китаю. Він прирівнює Росію і Китай фактично між собою. Тому, каже Бауер, підприємства у Європейському Союзі і взагалі в Сполучених Штатах Америки повинні бути готові до сценаріїв воєнного часу та відповідним чином налаштовувати свої лінії виробництва та поставок, тому що, хоча військові можуть вигравати битви, війни виграє економіка. Наголошує він, якраз це те, чого нам зараз дуже не вистачає. Також Бауер зізнався, що НАТО обговорюють можливість, я тут слухайте дуже, друзі, уважно, превентивних високоточних ударів по Росії, якщо розпочнеться конфлікт з державою-агресором. Що вони називатимуть конфліктом, він поки що не поточнює. Я не виключаю, що це можуть бути і диверсійні дії з боку Росії без прямого конвенційного втручання на певну територію, але це вже стане приводом для того, щоб країни НАТО завдавали превентивних ударів по території Росії. Що він говорить? Грамотніше не чекати, коли Росія завдасть удару, а вражати пускові установки в Росії у разі, якщо Росія на нас нападе. Необхідна комбінація високоточних ударів, які виведуть з ладу системи, які використовуються для нападу на нас, і ми повинні завдати першого удару, зазначив він, такого ще ніколи не було. Тому що НАТО раніше себе позиціонувало як оборонний союз, сьогодні воно говорить про те, що ми не можемо спостерігати за тим, як Росія почне нас вбивати. Це неправильно, врешті-решт їм дійшло. І я, ви знаєте, з цього дуже тішуся. І Бауер назвав позитивним той факт, що НАТО змінило своє ставлення до своєї сутності. Ну, принаймні, про це було вже відомо раніше, про це говорив свого часу навіть міністр оборони Естонії. І він говорить, що добре, що змінили свою сутність як оборонний альянс. Крім того, змінилося сприйняття думки, що необхідно сидіти і чекати, коли на нас нападуть, і лише потім реагувати. Тепер це у НАТО дещо по-іншому. От мені цікаво, як на цю всю історію відреагує путінська еліта. Тому що якщо раніше вони рівненько сиділи, розуміли, що НАТО їх чіпати не буде, що вони можуть провокувати всіх і вся, вони можуть розпочинати війни навіть там проти країн НАТО, ну, принаймні, поки що вони цього прямо не робили, але опосередковані диверсійні дії вони здійснюють. Тепер ситуація кардинально змінилася. І все це вказує мені особисто, друзі, на те, що ми стоїмо на порозі дуже серйозних подій. Я не виключаю, ще раз наголошу, що атака Росії по країнах Балтії, чи по Польщі, чи по Великобританії буде.
Чи, до прикладу, по Фінляндії. Фіни вже готуються до такої війни. Не випадково Бауер готовить про те, що і НАТО має абсолютно по-іншому діяти. Ну і я не маю сумніву, що воно по-іншому і буде діяти, тому що такі заяви від такого високопосадовця або високопосадовця такого рівня секретаріату НАТО лунати просто так не будуть. Ну, якщо ви думаєте по-іншому, будь ласка, напишіть. Також сьогодні в виданні The Guardian виходить дуже цікавий матеріал, який стосується саме Китаю, який згадував Бауер у своїй промові під час обговорення стратегії НАТО. І Guardian пишуть про те, що Китай, ймовірно, відчуває дедалі більший дискомфорт через посилення зв'язків КНДР із Росією і вважає зростаючу співпрацю між Пхеньяном і Москвою тривожною ознакою. Хоча я вам скажу, друзі, що багато моїх колег не розділяють цю думку. Завтра я матиму розмову аналітичну із зі своїм колегою Артуром Харитоновим, який знається саме на тематиці політиці Китаю. Ми з ним це обов'язково обговоримо. На його переконання, Китай зацікавлений в співпраці Північної Кореї та Росії. Чи справді це так? Тому що він часто посилається у своїх аналізах на Курта Кемпбелла, але от саме Guardian, посилаючись на слова заступника держсекретаря Курта Кемпбелла, і робить такий висновок. Він говорить, що є прихильним до думки про те, що Китай навряд чи підтримує рішення Кім Чен Ина відправити своїх солдат воювати на боці Росії проти України. В Японії теж сумніваються, що Пекін дуже зацікавлений і радий від того, що Кім Чен Ин так активно співпрацює з Росією. Чи справді це так? Завтра ми обов'язково це обговоримо, тому не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок. Стурбованість політикою Китаю проявляють і країни Великої Сімки, які сьогодні проводять засідання. Ну, принаймні, вони мають на меті обговорити цю проблематику і також запровадити додаткові санкції проти Китаю і проти тіньового флоту Російської Федерації, завдячуючи якому Росія активно торгує нафтою та світлими нафтопродуктами загалом у всьому світі. Ви знаєте, що я в попередньому відео, хто дивився, повідомляв про те, що Британія запровадила санкції проти чергових 30 танкерів, якими Росія користується для експорту нафти, але це лише одна Велика Британія, а інші країни. Тому справді дуже було б доцільно, аби всі країни Великої Сімки, а це рахуйте і весь Європейський Союз, вони такі санкції підтримали і обмежили можливості Росії торгувати нафтою в усьому світі. Тим паче доходи від продажу нафти саме тіньовим флотом обчислюються десятками мільярдів доларів. Ну і тепер, друзі, кілька новин ще більш, скажімо так, приземлених, але не менш важливих для нас. Поляки можуть заблокувати увесь кордон з Україною уже в грудні місяці. Про це заявив один з лідерів страйкувальників Роман Кондров.
Повідомляє Інтерфакс про це сьогодні. Фермери протестували впродовж кількох днів через невиконання вимог збереження сільськогосподарського податку на рівні 2023 року та занепокоєнні через угоду Європейського Союзу із Меркосур, це країни глобального півдня, з якими Європейський Союз запровадив безмитну торгівлю. Поляки побоюються напливу дешевих товарів сільськогосподарських на свої ринки. Ну а крайні, як завжди, в цьому ми. І якщо їхні вимоги не будуть виконані, то вони обіцяють в грудні заблокувати увесь кордон з Україною. Чи так буде? Я думаю, що насправді так воно і буде. Також стало відомо, що в Україні правоохоронці перевірять рішення МСЕКів про встановлення інвалідності для 1695 посадовців правоохоронних органів з 30 державних органів. Наслідки, ну не знаю, подивимося, мені, чесно кажучи, сумнівна ця вся історія, враховуючи те, як сьогодні працюють МСЕКи і ВЛК, там повне беззаконня. І також відомо, що детективи НАБУ розслідують справу за фактом імовірного збагачення нардепа Тищенка на суму понад 30 мільйонів гривень і недостовірного декларування. Так це лише те, що встановлено журналістом-розслідувачем Новіковим. А якщо порахувати те, що не встановлено? На жаль, так, друзі, на жаль. На цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Не забудьте долучитися до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.